Всім привіт! Знімаю невеличке відео. Так не дуже хочеться знімати, бо немає як. Трохи їздив на городи людям молотив городи, то там не було коли знімати, бо там в основному городи які? По, ну, найдовше це сто метрів, а так то є й по сімдесят, по вісімдесят. Там особливо не розвинешся, ну, включиш камеру, то вже треба її і виключати. Плюс урожайності в людей, ну, не дуже велика, швидко молотиш, нема коли особливо щось знімати. А тут якраз домолочую останній кусок в себе, прицеп десь в дорозі під'їжджає, та й вирішив, щось зніму, щось покажу. Ну от, молочу я, що тут щось гуде, трактор, мабуть, під'їжджає. Молочу пшеницю якийсь, не знаю, невідомий сорт, сіяв Скаген і оцей сорт взяв. Чисто для попробувати. Але сказати чесно, якась вона рідкувата. Що вона сипе, як я вираховую? Є в мене от, ну це камера заднього вигляду, чи виду, як там правильно. Є в мене от такий комп'ютер. Кожен бункер я його виключаю на ноль. От зараз в мене вже, можна сказати, практично повний бункер, і це з двадцяти п'яти сотих. От можете порахувати, якщо бункер тонна сімсот, ну, четверта частина гектара тонна сімсот. Це скільки буде, зараз ми прикинемо, десь шість з половиною тонн. Ось така урожайність. Ну, слабенько, чесно, слабенько, не знаю чого. Минулі роки ситуація була краща. І по сім, і по вісім тонн було. Чи їй вологи не хватило, чи треба було якого добрива дати. Взагалі, добрива минулого року не давав. Під посів. Чого не давав? Тонна добрива сорок тисяч. А пшениця, ну, на момент, коли його треба було купляти, щоб здати пшеницю, пшениця в районі трьох гривень. Тобто тринадцять тонн пшениці здати, щоб взяти тонну добрива. Чи буде прибавка від того настільки, щоб хоча б компенсувати те, що, що продасиш? Ну не знаю. Ну якщо от рахуєте тут шість з половиною тонн, є поля, що з тридцяти двох соток я намолочував, то так в середньому бункер. Це треба на тон, на тонну з, з кожного гектара більше намолочувати, це навіть, навіть певно, воно і не окупить себе. Не знаю, ну, математика така, що так в умі важко сказати, але ну, посіяв як посіяв. Дві азотні підкормки і гербіциди, фунгіциди, всяка така штука. І от так виросло, що виросло. Тут частково поле по гнойові, а частково поле по сої. Ну так, так воно вийшло. Тут у мене є там соя видніється, але соя цього року щось не знаю, що їй бракує. Якісь сухі листочки такі. Чи якогось елемента їй не вистачає живлення, чи ще щось, ну не знаю.
Тепер трошки про цей прилад. Що він собою являє? Прилад показує, як так розказати, як так пояснити. Показує, якщо якийсь вал стає, він починає пищати і загоряється одна з лампочок. Кожен вал, от двигун, наприклад, він має свій номер. Двигун номер один, вітер номер два, соломотраси три, січкарня чотири. І так воно. Якщо якийсь вал не працює, а зараз, наприклад, я молочу, ну, видно, на покос, то в мене горить четверта лампочка, що січкарня не робить. Ну і воно піщить. Якщо нажимаю червону кнопочку, то воно перестає піщати. При увімкненні воно ось так засвічується. І, і все. В приладі є, ну, показує оберти валів також, воно не тільки піщить, коли вони стоять, а також показує оберти валів. Двигун зараз не, не запущений, ну, ноль, вали не крутяться. Як тільки двигун стартує, воно починає сканувати, воно запам'ятовує робочі оберти. Я не пам'ятаю, ну, там на каналі Ігор Берліцький ви знайдете, як це робиться. Включив молотілку, дав всі максимальні гази, нажав якісь тут кнопки, я вже не пам'ятаю, воно запам'ятало. І все, що нижче тих значень, воно починає піщати, що просідають оберти. І можна також запрограмувати у відсотках, скільки воно, ну, просад, просадка обертів має бути. Тобто вісімдесят відсотків від того, що воно запам'ятало, сімдесят, дев'яносто. Ну, ясне діло, якщо лопне ремінь, то там вал стане, воно, воно запіщить. Також воно міряє площі, от бачите, показує години. Взагалі тут є чотири строки і можна вибрати те, що вам подобається. Отут є така буква англійська L. Зараз я попробую накласти, що воно взагалі показує. Двигун, вітер, оберти, соломотряс. Ну це я так сказав, так чоловік записав. Похила камера, колосовий елеватор, зерновий. Вал вісім в мене, він мені не потрібен. Напруга. Ну, міряє площі. Сума, можна поставити, скільки воно буде рахувати, ну, площу, зразу множити одометр. Це скільки кілометрів я наїздив. Від, поки я прилад встановив, я вже наїздив. Ну, воно, правда, рахує, і як молотиш воно кілометраж, і до полів кілометраж. То вже двісті дев'ятнадцять кілометрів комбайн наїздив з тим приладом. Так, що я нажав? Не те нажав. То нажав донизу, цю треба. Також показує швидкість, з якою молочу, що дуже, дуже цікаво. Ну тут пшениця, ну, так гарно сипе, то молочу два і п'ять — два і сім кілометра на годину. Також Імпульси, ну це нам не потрібно. Пробіг. Так, а що ж то пробіг? Ну, ну треба ще розібратися, я так ще толком не знаю. Годину показує, дату показує, ну і, і заново по кругу. Тут, ну, є меню, нажимаєш оцю кнопочку і можна то все довго сидіти, довго клацати, довго наклацувати. Ну, якось так. Пшениця має отакий вигляд. Ну, било. Відпустив під барабаня. Під барабаня було на третьому, поставив на четверте, скинув оберти, ну все одно попадається бите, не знаю. Чи то у мене так, чи то у всіх, з чим це зв'язано. Зерно не знаю. Ну, таке, не сказав би, що сильно сплющене. Ну, непогано сипе. двадцять п'ять сотих це, в принципі, можна сказати, рекорд у мене цього року. Бо в основному двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять два, навіть тридцять вісім сотих бункер був. А тут двадцять п'ять. Але помалу маленько молотим, бо ж воно трошки важко на комбайн. Комбайн то, в принципі, не гріється. Ось його до вісімдесяти доходить та й все. А як молочу, вентилятор обдуває, то він трошки падає. Молотив, то він трошки мені почав грітися. Думаю, що ж таке, домінатори не гріються. Це бо молотили, ну, молотив в такому селі, що і джондіри молотили. То там почало їм кипіти, щось там прокладки пробивати. Ну, молотили тридцять сім тридцять вісім, а не знаю, градусів була жара, а може і більше. А що виявилося, прослабився ремінь, який крутить генератора помпу. Підтягнув того ремня, і він взагалі перестав грітися. По налаштуваннях на четвірку, ну, ставлю на п'ятірку, знаходжу в соломі, де то солома? Зернинки. На четвірці вони теж знаходяться, але мало. Ну, ставиш на тройку, дуже важко йде. Не знаю, з чим це зв'язано, може обертів треба додати. Обороти в мене на тисячу сто він, ну, він практично нічого, він буде по цьому полі шурувати, як не має бути. Але от багато битого, не подобається мені це. Поставив дев'ятсот п'ятдесят, битого набагато менше. Але важкувато йде. Ну, думаю, так доб'ю тут такий кусочок. Ще, мабуть, гектара півтора, та й, та й усе. Стерень ставлю, висоту зрізу. Де воно там? Двоєчку. Решета зараз покажу. Ага, вітер не показав. Вітер в мене сімсот по цьому приладу. А по цьому приладу ось так, на дев'яточці практично. Я щось раніше думав, що от десять це тисяча обертів, але насправді воно геть так не сходиться. Прилад показує, ну от, якщо тут на дев'яточці, то прилад показує, що сімсот, запускає сімсот двадцять, але в роботі трошки оберти просідають, то сімсот. Ось така пшениця.
Не знаю, може відпустити на п'яте положення, але так не хочеться, щоб зерно, потім те зерно попаде в тюки, миші почнуть гризти шнурки і буде капець. Отак став на місці, трохи накинуло кучку. Не знаю, пшениця з вигляду така рідкувата, але колосок такий довгий. Ну нічого, небагато залишилося ще. Вже трохи вона почорніла. Зелень вже почала шурувати. Стерень роблю таку вищу, щоб та зелень, ну, не йшла в комбайн. Мені соломи, ну, треба трохи, але в мене полів багато, я собі можу високу стерень і натюкувати просто з більшої площі. Так що у нас по солярці? сто десять літрів. Ну, трохи змолотив. По витраті дуже важко сказати, бо дуже сильно відрізняється поле від поля. Буває поле, що така урожайність, буває поле, що взагалі по, ну, літаєш по полі. Навіть оця урожайність, от дивимося, да? А отут уже густіше. А є місцями, що аж покрутило, положило її. Ну і колосочки такі, ну, непогані. От зустріну того чоловіка, в якого брав, хоч може допитаюся, що то за сорт. Бо він купляв, каже, забув спитатися, і так все якось воно. А я в нього купив, забув. Ну, пшениця, от що сказати, що вона така густа. І колоски, здається, не такі вже вони геть мега великі. Але вона, ну, велика кількість тих. І бачите, як вона обламується легенько. Торк і все. Мотовило поставив на самі мінімальні оберти, щоб не вбивало. Зараз піду на ту сторону, попробую показати. Ну, отут все гарно. Але йдеш по ній, так хрупає, аж проситься змолотити. Десь через два дні дощ. Сьогодні було б добре хоч трошки домолотити, бо ще є невеличкий калимчик. Треба його змолотити, а завтра приїхати. Якраз прицеп буде вільний і то все, може воно влізе. Ага, зараз глянемо в плані втрат. Молочу дуже повільно. Так, що ми бачимо? Колосочок. Колосочок. Не знаю, губить він, не губить. Всі гублять, нема що не губить, але хочеться, щоб то було по мінімуму. Не знаю, щось навіть взагалі зернинки не знайшов, аж не віриться. Правда, хожу дуже повільно. Ага, є зернинка, да? Де то вона? Ось тут. Ну, нормально, я думаю, що це нормально.
Тут молотила фірма, наш місцевий агрохолдинг, але щось молотили, молотили, покинули і десь їх немає. Не знаю, що воно таке. Чи чекають, що воно старіше буде. Ну, у них дивився, де ж ти так їхні сліди від коліс. На рахунок втрат, тут вони не їздили. У них теж Лексіон молотив і кейс. Ну, я б не сказав, що вони не гублять. Не, не гірше мене сиплять, а може навіть і більше. Хоча така техніка, в них стоять ззаді ті половорозкидачі, і все одно воно є. Зараз подивимося, що воно тут. О, ого, то тут джекпот. Може того й не молотять, що багато гублять. Ой, йолки-палки, оце я удачно зайшов. Не знаю, ну вони швидко молотять, але я так дивлюся, що толку. Ой, йолки-палки. Та тут всіяно, дивіться. Та я ще тим домінатором ідеально молочу. Та йоп-моє. Я щось вдома ходив, дивився, якось не було такої ситуації. А тут дивлюся, та тут вони позасівали ті поля. Ну тут. Так, а ну, ох, мама мія, йоперний валет. Я за одну зернинку тут хожу, кручу того комбайна, як побачу. Да, тепер зрозуміло, чого вони покинули, то може були найомні комбайни. Побачили, як вони то все гублять і вигнали їх. Тут ще молотив ще один домінатор, то з сусіднього села чоловік має земельну ділянку. В нього ми дивитися не будемо, бо буде ще подивиться відео, наб'є мене, скаже, що ти по моєму полі лазиш. Ну, а тут це місцевий агрохолдинг, як то кажуть, ефективний землевласник. Отакі вони ефективні, все вони гублять, і все одно в них урожайність в них гірша, і все одно в них все воно вигідно, і вони все одно землю не, ну, в них нереально взяти. Отакі, а ну що тут робиться? А де не гурнеш, всюди зерно знаходиш. Я в шоці. Да. Ну, ось таке невеличке відео, і так воно, як сказати, невеличке, аж на п'ятнадцять хвилин. Отакі у нас горби, не знаю, чи передає. Ну, тут ще не горб, але є в мене поля такі, що конкретні горби. Невеличке відео. Зараз я покажу, може, решета вам, та й на тому будемо завершувати.
Ой, бляха, поки дойду через ту пшеницю, то ще пів гектара витовчу ногами. Ну нічого страшного, помаленьку молотим. Вже докосим це поле. Заробітків так може, може на увес ще будуть. А може й не будуть. Мені це не головне. Головне своє зібрати, а то все дурне. Так, зараз включимо світло. Та що ж таке? Подовжувач. От бачите, навіть є колоски. Щоб пролітав колосок. Щоб колосок, який впаде на, ну, на жалюзі, щоб він міг отут пролетіти. Бачите, є колоски. Якщо ви його трохи закриєте, ті колоски підуть на двір. А тут на невимолочене, ну як так пояснити, на невимолочену його таку двойну секцію. Ось воно. Все, воно туди пішло. А нижнє вже прикриваємо. Нижнє вже на бубку. Можна ще чуть більше, ніж на бубку. І отак, бачу, соломинки проходять. Тут воно трохи вигляд не дуже. Нічого. Втрати. Саме головне, що втрати по мінімуму, а то все дурне. Ось таке відео. Ось такий комбайн. Помаленьку косимо, але якось воно буде. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.